Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це «Спротив.News». У цій передачі ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Путін відвідав окупований Маріуполь. Кремлівський диктатор прилетів туди на вертольоті, а потім за кермом автомобіля із зупинками об'їхав кілька районів міста. Наостанок він поговорив в мікрорайоні Невський з начебто містянами. Але з огляду на постійні випадки з ряженою масовкою, навряд чи це рядові маріупольці. Після рішення про видачу Міжнародним кримінальним судом ордера на арешт, Путін дуже обмежений у своїх пересуваннях по світу. У більш ніж ста двадцяти державах його чекають кайданки. З огляду на це він вирішив перед трибуналом хоча б десь розвіятись. Також цією поїздкою він хотів продемонструвати своєму народу, що Маріуполь навіки російський. Проте це не так. Красива картинка не змінить того, що відбуватиметься український наступ. Заспокійливий ефект для росіян буде нетривалий. Окупанти обладнали школу на Запоріжжі у польовий шпиталь. Російські загарбники продовжують використовувати цивільні заклади на тимчасово захопленій території Запорізької області для власних потреб. Зокрема, будівлю школи одного із населених пунктів Пологівського району противник використовує як польовий шпиталь на п'ятдесят ліжкомісць. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Ворог продовжує посилювати оборону Кримського півострова. Російські окупанти в Криму на Акмунайському перешийку, який з'єднує Керченський півострів з основною частиною Криму, встановили протитанкові зуби дракона. Ця лінія укріплення розташована на ділянці між селами Батальне та Приморське. Такими діями окупанти вважають, що зможуть захистити тимчасово окуповані території, проте це фікція. Військове озброєння від Заходу, а також мотивоване українське військо такі засоби не зупинять. Крим буде український. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти знищують все, що пов'язано з українською мовою на ТОТ. Росіяни оголосили, що з наступного навчального року на ТОТ перестануть викладати українську мову в школах, яку зараз діти вивчають три години в тиждень. Щоправда, ворог, як завжди, видає це як ініціативу знизу. Тобто батьки з першого травня мають написати заяву щодо небажання, аби їх діти вивчали українську, а ці три години додати до вивчення російської. Теоретично, батьки можуть цього не робити. Та вже зараз з ними проводять профілактичні бесіди, де окупанти погрожують їм наслідками, якщо ті не напишуть відмову від навчання їх дітей української мови.
Ворог планує перевести на ТОТ нових лікарів та педагогів. Поповнення будуть на захоплених районах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Також ворог планує завести нову партію педагогів на Херсонщину, де місцеві гауляйтери пожалілись на дефіцит кадрів. Насправді, це добре ілюструє рівень підтримки окупантів з місцевого населення. Мало людей погоджується на співпрацю з ворогом. З іншої сторони, Кремль намагається заселити росіянами ТОТ для того, щоб, по-перше, там посилювати пропаганду, і, по-друге, щоб лікарями і педагогами на цих територіях збільшити свій рівень легітимності. Окупанти продовжують мародерити на окупованій Херсонщині. Ворог продовжує грабувати будинки та викрадати автівки. Також в людей забирають причепи, скутери і човни. Ворог здійснює рейди по селах, забирає майно нібито на потреби армії. Проте в більшості випадків потім це все переганяється і продається у Російській Федерації. Також росіяни під час рейдів шукають мисливську зброю, яку конфісковують. Така поведінка ворога вкотре доводить, що росіяни не вірять в те, що на ТОТ вони назавжди і розграбовують регіон при можливості. Українське підпілля продовжує знищувати ворогів на тимчасово окупованих територіях. Партизани із руху Атеш оприлюднили інформацію про ліквідацію за допомогою підриву так званого заступника голови так званої Новокаховської військової адміністрації Віталія Гури. Також у Новій Каховці було знищено Сергія Москаленка, начальника ізолятора тимчасового утримання в так званому Новокаховському відділі поліції. Колаборант був причетний до викрадень та катувань мирних жителів. У тимчасово окупованому Мелітополі саморобним вибуховим пристроєм підірвали автомобіль. У ньому знаходився колаборант Іван Ткач. Він помер у лікарні від отриманих поранень. У Бердянську підірвали житло колаборанта Сергія Геренка, за доносами якого відбувались арешти працівників мерії із подальшим схилянням до роботи в окупаційній адміністрації. Крім того, він іменем Росії та нової влади приймав участь у примусі приватних підприємств міста до співпраці з окупантами. Оскільки випадків із знищенням окупантів стає все більше, то ворог намагається їх приховувати або пояснювати якимись побутовими аваріями, вибухами балонів з газом тощо. Інші колаборанти починають усвідомлювати, що в них є лише два варіанти – або бути знищеними від рук української сторони, або втекти вглиб Росії. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.U A або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!